Днями на Бориспільщині сталася смертельна пожежа. двадцять третього січня у селі Сулимівка Бориспільського району загорілася господарська будівля. Після прибуття рятувальники виявили тіло чоловіка без ознак життя. На місці працювало вісім рятувальників та дві одиниці техніки.
Загалом ми сьогодні провели комплексне відпрацювання населеного пункту Сулимівка Бориспільської територіальної громади. Це те, коли ми, наприклад, не просто десь виступаємо на телебаченні, там на радіо, або, наприклад, просто виставляємо пост в соціальній мережі. Це захід, де ми конкретно спілкуємося з людьми напряму. Тобто приходимо, наприклад, в оселю, десь можемо зустріти людину на вулиці, зайти в якийсь магазин або, наприклад, зустріти от рибалок і поспілкуватися про правила безпеки. Намагаємося максимально частіше, якщо це говорити, може бути кілька разів на місяць. Це саме такі от виїзні рейди в населені пункти. Обов'язково вони відбуваються після якихось, наприклад, надзвичайних подій, особливо це якщо пожежі пов'язані з травмованими або, наприклад, загиблими. І так само подібні заходи по профілактиці ми проводимо під час уроків безпеки в навчальних закладах, під час якихось, наприклад, інших виїзних заходів, де ми напряму спілкуємося з людьми.
З метою запобігання нещасних випадків через необережне поводження з електроприладами рятувальники Д С Н С разом із представниками місцевої влади зібралися двадцять восьмого січня у Кучаківській сільській раді.
Хотіли б звернутися до вас, як до органів місцевого самоврядування, щоб в подальшому, ну, ми зараз після Кучаківського старостату відвідаємо село Сулимівку, де будемо обходити домоволодіння і, можливо, там підскажемо людям на деякі аспекти щодо дотримання пожежної безпеки. А вам уже по завершенню цього заходу буде надіслано рекомендований лист щодо виявлених порушень, які будуть виявлені нашими фахівцями. Ну, можливо, там є ж літні люди, є похилі люди, інваліди, там багатодітні сім'ї. Ну, це все ми по ходу подивимося. Тобто, ну, і звернемось до вас, щоб ви посприяли в цьому питанні.
Після тривалого обговорення рятувальники та представники сільської ради розділилися на групи та вирушили по домівкам мешканців села, аби перевірити справність газового, електричного та пічного опалювання, а також застерегти від нещасних випадків.
А найчастіше все ж таки вистрелює десь, наприклад, там електрика, проводка десь в будівлях, і потім будівлі згорають. Ну, так само, тобто пічне опалення, хто використовує, не забуваємо про сажу в димарі, тобто чистимо, як то кажуть, і перед початком сезону, ну і в процесі дивлячись уже, чим, чим топимо.
А, Не залишаємо без нагляду, там відкриті дверці, е, топкові отвори, тобто дивимося, щоб нічого не випадало, е, перед дверима кудись закидається, тобто лист металевий має бути. Ну і, в принципі, як кажуть, подивляємося періодично за цим, е, дітей не підпускаємо. Я вам ще залишу невеличкі листівки, тут, як то кажуть, про все.
Через похолодання та масові відключення електроенергії більшість людей користуються генераторами, що також може бути небезпечним, якщо не дотримуватися правил безпеки.
По-перше, в закритому приміщенні не використовуємо, ну, його треба взагалі на вулиці ставити. Тобто, якщо десь використовуєте, то ну, це, це трохи неправильно. А, не залишаємо його без нагляду і на постійну роботу, тобто, щоб він там робив, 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 все-таки по регламенту йому потрібно відпочивати. Да, там не, не металевий, але все одно металевий. Да. Метал так само втомлюється. А, в Броварському районі у нас недавно був випадок, коли поставили в підвалі, і там дві людини отруїлися, одного, на жаль, не врятували. І якщо не помиляюсь, в Рівненській чи в Чернівецькій області там було там одинадцять людей отруїлися чадним газом, бо воно стояло так само десь там в житловому будинку. Тобто обережно, якщо заправляємо, точніше, коли заправляємо, вимикаємо і бажано дати йому трошки постояти, щоб він хоча б охолонув, тому що може там десь паливо розтіктися, випари і, ну, тобто загорітися або вибухнути.
Через незнання правил безпеки та байдужість громадян кількість летальних випадків збільшилась, говорить інспектор відділу номер один по запобіганню надзвичайним ситуаціям Д С Н С Максим Оксамит.
В цьому році ми відслідковуємо досить таки значний ріст загиблих, і не тільки загиблих, а й пожеж загалом, тому що якщо ми беремо аналогічний період минулого року, на території Бориспільської громади виникло там п'ятнадцять пожеж. Якщо ми беремо цей період року, то тут вже тридцять пожеж, тобто стрімкий ріст. І а, збільшення пожеж саме в житловому секторі, тобто це господарчі будівлі, це якісь, наприклад, невеличкі сараї, гаражі і житлові будинки.
Профілактичні рейди на Бориспільщині будуть проводити і надалі, аби зменшити кількість пожеж та летальних випадків. Олександр Криворот, Євгеній Бойко. Новини Т Р С Бориспіль.